Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри. Сьогодні ми слухали притчу Господа нашого Ісуса Христа про нерозумного багача, в якого щедро вродила нива. І він, зібравши урожай, задумався над тим, що робити з тим урожаєм. І сказав: розвалю я старі житниці, побудую нові, і скажу душі своїй: їж, пий, веселися, бо всього достатку в тебе. І ми розуміємо, що неправедні думки його. У нього вродила нива. Зрозуміло, що він трудився на цій ниві. Але саме слово, що не він зробив, не він заробив, а слово Бога нашого, що вродила нива, означає, що Бог йому дав це багатство. Він же, зібравши це багатство, говорить, зверніть увагу сьогодні, я, мені, моє. Як часто в житті у нас відбувається так само. Ми думаємо тільки про себе. Бог дає нам для того, щоб ми могли поділитися, могли допомогти комусь, з надією на те, що хтось допоможе нам колись. Ми ж думаємо тільки про себе. І це є неправильно. Все, що ми маємо у цьому житті, все дає нам Бог. Казав один святий, Бог дає нам людей, щоб ми любили їх, дає нам речі, щоб ми користувалися ними. Але в житті дуже часто буває наоборот, що ми любимо речі, а користуємося людьми. Бог дає нам наше життя. Бог дає нам наш одяг, наше багатство, наші здобутки, щоб ми могли поділитися ради любові своїм ближнім. І тоді ми стаємо церквою Христовою, істинною церквою. Адже навіть перші літургії так і називалися вечерями агапами, вечерями любові. І тільки тоді ми стаємо дітьми Божими.
Сьогодні у нас час випробувань. Бог дав нам нашу землю, яку ми повинні зберегти. Зберегти ради наших поколінь і ради наших ближніх, навіть наші, ради наших сусідів, які прийшли до нас зі зброєю в руках. Бо тільки з Богом і тільки в любові, в мирі можуть жити сусідні народи, сусідні держави, без ненависті. І все, що Бог дає нам, щоб ми за ці кошти вибудовували не танки і зброю, а будували школи і лікарні, храми Божі будували. Я сьогодні згадав початок повномасштабного вторгнення, коли перший день загинули льотчики, пілоти наші ніжинські, які за два місяці перед цим літали нашими українськими літаками в Росію і допомагали, безплатно допомагали гасити пожежі, лісові пожежі в Росії. Вони були рятівники. І в перший день вони загинули від російської ракети. Можна будувати літаки, які будуть тушити пожежі, допомагати сусіду. Можна будувати літаки, які будуть скидати на сусіда ракети, бомби. І в цьому вибір наш з вами. Бог дає нам багатства. Бог родить нашими нивами. Бог дає нам наше життя, щоб ми жили ради один одного, щоб ми ділилися тим, чим, що вродила нам наша земля, щоб ми будували школи, лікарні і храми Божі. І тоді ми станемо, і тільки тоді ми стаємо дітьми Божими, синами Господа нашого Ісуса Христа. Важка доля, недобра доля нерозумного багача. Але ми будемо багатіти у Бога, так, як написано в сьогоднішній Євангелії, буде наша Україна світлою і багатою, незалежною і щасливою. Це ми віримо і з цією вірою сьогодні молимося, трудимося і боремося. Слава Богу! Боже благословення на всіх вас!